Миру всім! Наука вивчає факти, наука ставить опити, щоб доказати, що це научно. І опитами вона може доказати цей факт. А еволюція – це не наука, а афера, релігія, і як вгодно можна її назвати. Еволюція вчить нас, що ми произошли від мавпи або від великого взриву, а теологія являється наукою, і Біблія – це научна книга, тому що там прописана через віка, через тисячоліття. І теологія себе доказала як наука, як істина, як життя, і як шлях. Ісус із нічого дає життя, Він дає преобразування. І те, з чим не може сьогодні розібратися наука. І є факт, що прийшов Ісус, переміг смерть в своєму житті, в житті Лазаря і в життях багатьох інших.